Два. Чуть-чуть сюди. І дивіться, вище повіки нависаючої. Раз. Вище нависаючої повіки. Два. Получається велике око. Одне. І так само друге. Головне, щоб вони були плюс-мінус однакові. Бачите, як виглядає око? Техніка великого ока. Не складна, але дуже класна. Мені дуже подобається. Дивіться, які в мене величезні зразу стали очі. Очі дівочі. Темні.